Хто на вас ображається і за що? Знаєте, інколи люди ображаються по якихось надуманих причинах. А коли ми до них звертаємося, вони ведуть себе досить дивно, і ми думаємо, що сталося, чого ти так себе поводиш? А потім уже через деякий час виявляється, що людина на нас образилась, а ми про це навіть і не здогадувалися. Давайте подивимося, чи є така людина, яка на вас ображається, і якщо так, то що це за людина, за що вона на вас ображається? Нікого не загадуйте, тільки про себе думайте, хто у нас ви. Закохана людина, людина, яка зараз в такому стані, знаєте, весна, в душі весна, весь світ сяє, всі люди гарні, всіх кохаю. Чому? Тому що у серці живе кохання. Ви закохалися, і це почуття надає вам сили, це почуття надає вам якоїсь надії. І взагалі, знаєте, оце відчуття закоханості, воно таке для вас досить приємне. Ну, воно взагалі до всіх приємне, але воно не також часто до вас потрапляє. Це щось нове. І, ну, як нове? Не нове, що перший раз ви закохалися, ні. Я у тому сенсі, що вже певний час воно до вас не приходило. А от зараз прийшло, знаєте, наче і не на часі, але ніколи ж закоханість не питає у нас, чи на часі я, чи не на часі. Просто це трапляється і все. Добре, то хто ж ця людина, яка на вас ображається, і за що ж вона на вас ображається? Дійсно, є така людина. Знаєте, людина досить сильна. Сильна, може бути і фізично сильна, але сильна духом, сильна характером і дуже наполеглива. Знаєте, це людина, яка не пасує, коли зустрічає якийсь супротив. Тобто наполегливо добивається свого, іноді силовими якимись такими методами, тобто гне свою лінію. І цій людині навіть подобається ламати інших через коліна, бо це для неї, знаєте, такий прояв влади, яку вона має над людьми. Ця людина застрягла у минулому емоційно і каже, що в неї нема ніяких ресурсів і можливостей для того, щоб робити щось у теперішньому часі. А що ж таке сталося? Чого вона ображається на вас? Чому ця людина ображається на вас? Того, що ви її <laughs> позбавили енергії своєї. Дивіться, вона каже, що мені не вистачає. Я ображаюсь на вас за те, що ти мені не додаєш, ти мені не додаєш емоцій, ти мені не даєш уваги, ти мені.
Уваги, турботи, емоцій, сексу, спілкування, всього. Ти мене позбавила цього всього, і я відчуваю недостачу, нехватку. Нехватку тої енергії, тої завзяття, тої страсті, яку ти мені давала. І знаєте, це така трохи дитяча позиція, бо людина каже, що я з головою уходжу в роботу для того, щоб якось відволікатися від цього стану, який мені дуже не подобається, але він ображається на вас. Ображається за те, що по його думці, по його мнению. Ну, ви мені підкажете, як завжди, у коментарях, бо я інколи пригадую, але вже пізно ролик знят. По його мнению, ви його спеціально позбавили своєї уваги, своєї енергії, своїх почуттів, наказали його за те, що він погано себе поводив. Знаєте, це така дитяча трохи дитяче ставлення. Мама меня наказала, мама меня поставила в угол, мама не дала мне конфетку и запретила смотреть мультики. Ну, якось так. Мама винувата за те, що він себе погано поводив і був наказаний. Ну, на кого ж ображатися? На кого діти ображаються? Вони ж не кажуть: "Так, я винен, так, я погано себе поводив, так, це справедливе покарання". Ні, вони кажуть: "Мама погана, мама мене не любить, все, я на маму буду ображатись". Ну, <laughs> власне, ця людина на вас і ображається. Хочеться побачити, який же він король чи не король, але не показують поки що карти фігурними картами його. Показують тільки, що дійсно ображається, що ви для нього дуже важлива людина і взагалі ви один для одного кармічні партнери. Тож спокутуєте свої кармічні уроки у стосунках один з одним. Кожен зараз закрит в своєму оцій бульбашці, кожен зараз уперся, на контакт іти не хоче першим, і кожен зараз таку грає мовчанку. Знаєте, це нагадує ситуацію, як два барани стикнулися на вузькому проході, і жоден не дає другому проходу і не поступається місцем. От стоять обидва над пропастю, да, і все, і не туди, і не сюди. І оцей глухий кут, у який ви попали в цих стосунках, ну, він поки що не рухається ні туди, ні сюди. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це за людина, і хоча ніякий король поки що не вийшов, і навіть пажик не вийшов, щоб якось його сигніфікувати, але це зовсім не означає, що його неможливо впізнати за цими ситуаціями. Він досить добре проявляє себе, доросла дитина, інфантильна поведінка, доросла.